Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок наш розпочинаймо. Вітаю вас, мій любий перший клас, на уроці читання. Сьогодні на уроці ви познайомитеся із новою літерою. У нас урок відкриття нових знань. А ще ми будемо з вами читати склади, слова і речення з вивченими літерами. Підготуємо наш артикуляційний апарат до чіткої і правильної вимови звуків. Повторимо скоромовки, які ми з вами вивчали. Будьте уважні, на екрані будуть з'являтися у вас картинки. Вам потрібно пригадати скоромовку, до якої відноситься певне зображення. Не забувайте натискати на паузу. Наприклад, А. А дідусь Опанас нам купив ананас, тож приходьте до нас, почастуємо і вас. Далі ви. Хто забув якусь скоромовку, повторіть їх іще раз. У ваших скарбничках є перелік усіх скоромовок, які ми вивчаємо. Сьогодні на уроці я вам пропоную вивчити ще одну скоромовочку. Послухайте її. Ворона приворонила вороненя. Давайте її вивчимо. Повторюєте за мною луною. Ворона проворонила вороненя. А тепер разом і трішки швидше. Ворона проворонила вороненя. І ще швидше. Ворона проворонила вороненя. Якщо не виходить, зупиніть відео і потренуйтеся промовити цю скоромовку ще раз. У мене до вас запитання. Про кого розповідається у цій скоромовці? Так, про ворону. Пропоную утворити звукову модель слова «ворона». Зробіть це за допомогою своїх звукових скриньок. Зупиняйте відео, працюйте.
А тепер звіряємося за еталоном. Ворона. Якщо у вас вийшла така сама модель, погладьте себе по голівці, ви розумнички. У кого не вийшло, виправте помилки і не засмучуйтесь, наступного разу обов'язково буде кращий результат. Скажіть, будь ласка, скільки складів у слові ворона? Так, три, тому що три голосних звуки. Во, ро, на. На який склад падає наголос? Запитайте здивовано. Ворона. Правильно, і ви чітко почули, що наголос падає на другий склад. Вимовте звук, який ви чуєте на початку слова ворона. В. Подумайте, який звук В? Голосний чи приголосний? Так, звук В приголосний, тому що при вимові цього звука видихуване повітря потрапляє на перешкоду. Тому ми будемо позначати цей звук однією рискою. Пропоную погратися у гру «Плеснем у долоні». Вам потрібно впіймати звук у словах, в яких заховався звук В. Готові? Розпочинаємо. Мальва, ромашка, мак, калина, барвінок, безсмертник, любисток, незабудка, волошка, деревій, чорнобривець, хміль. І якщо ви правильно виконували вправу, то ви плеснули на словах мальва, барвінок, волошка, деревій, чорнобривець. Що утворилось у нас?
Вінок. Так, невід'ємним атрибутом дівчат із давніх часів на території України є ось такий вінок. Він прикрашав голівоньки дівчат і використовувався в традиційних обрядах та зберігався за образами. Українські дівчата влітку ходили з непокритою головою, обвиваючи її стрічкою, а на свята надягали вінки. До українського віночка вплітали різноманітні квіти, а всього в одному вінку мало бути до дванадцяти різних квіток. Кожна квітка у віночку щось символізувала. Перш ніж ми продовжимо далі, виконайте гімнастику для очей. Кожну вправу повторіть п'ять разів. Не забудьте зупинити відео. Відпочили? Добре. Отже, пригадайте слово вінок. Який звук ви чуєте на початку слова? Звук В. Який це звук? Пом'якшений. Звуки, діти, В та В позначаються буквою В. Саме цю букву ми будемо сьогодні вивчати. Повторіть В. З яких елементів складається друкована буква? На що схожа буква В? Зараз розгорніть свої зошити із совою і надрукуйте рядочок маленької букви В за зразком, який є зараз на екрані. Не забувайте натискати на паузу. Якщо ви дописали рядочок до кінця, під цим рядочком оживіть букву В. Не забувайте зупиняти відео. А тепер попрацюємо у буквариках. Розгорніть підручники на сімдесят четвертій сторінці. Розкажіть, що робить буква В на першому малюночку? У якій позиції стоїть буква В у слові «виноград»? Розкажіть, що робить буква В на другому малюнку?
В якій позиції стоїть буква В у слові олівець? Розкажіть, що робить буква В на останньому малюнку? В якій позиції стоїть буква В у слові лев? Прочитаємо завдання читалочки. Почнемо із закритих складів. Читаємо разом. Ов, ув, ав, ів, ив, ев. В нижньому рядочку прочитаємо відкриті склади. Во, ву, ва, ві, ви, ве. Поєднаємо склади у слова. У першій колоночці со, ва, ка, ва, сли, ва. Проаналізуйте першу колоночку. Помітили, що усі слова закінчуються складом ва. Тому для того, щоб прочитати швидше, вам достатньо прочитати перший склад, а ва щоразу буде звучати однаково. Натисніть на паузу і прочитайте цю колоночку ще раз самостійно. Читаємо другу колоночку слів. Але цього разу ми спочатку проаналізуємо, а тоді будемо читати. Що однакове у всіх словах? Так, перший склад В. Читаємо. В, сна, вес, ло, В, ли, кі. Натисніть на паузу і прочитайте ці слова ще раз.
Читаємо третю колоночку слів. Проаналізуйте виділені склади. Ві, ві, во. Отут головне не помилитися. Читаємо по складах. Ві, кно, ві, ник, во, се, ни. Натисніть на паузу і прочитайте самостійно. І четвертий стовпчик слів. Вовк, вулик, вулкан. Натисніть на паузу, прочитайте самі. Продовжуємо роботу на сімдесят п'ятій сторінці. Пограйте у гру «Відлуння». Гратися можна із друзями, із старшими братиками чи сестричками, можна попросити маму чи тата. Один читає склад, а інший показує його і повторює. Зупиняйте відео, грайтеся. Прочитаємо разом зі щебетунчиком. Ва, ва, ва. На сосні сова. Ве, ве, ве. В нас вікно но ве. Вун, вун, вун. Ми несли кавун. Вки, вки, вки. І сині сливки. Зупиніть відео і прочитайте самостійно. Спустіться з гірки, читаючи речення. Зробіть це кілька разів, але щоразу швидше. Із розсипаних букв складіть слово.
Сьогодні на уроці ви познайомилися із новою буквою В. Навчилися читати з нею склади, слова та речення. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Якщо ви працювали активно, всі завдання вам давалися легко, обирайте першу ромашку. Якщо іноді помилялися і потрібна була допомога, ваша друга ромашка. Якщо ви нічого не зрозуміли і нічого не робили, а просто переглянули і прослухали відео, то ваша ромашка третя. Я вам щиро дякую за роботу на уроці.